Мої вітання! Ви навіть не уявляли, як просто ви вдома можете приготувати піцу такої якості власними руками. Готуємо! Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Тісто. Дріжджі живі десять грамів, якщо використовуєте сухі, чотири грама достатньо. двісті мілілітрів води, дванадцять градусів за Цельсієм, достатньо холодна. Розчиніть, будь ласка, дріжджі в воді. Цукор тут не потрібен, не вздумайте додати. Борошно вищого гатунка триста грамів. Взагалі, тісто, справжнє тісто для справжньої піци італійської готується на заквасці або на бігі і на сильному спеціальному борошні. Воно дороге. Дороге — це значить дев'яносто гривень за кілограм. Я розумію, що у дев'яносто відсотків із вас вдома немає як закваски, так і спеціального борошна. Тож я підлаштувала рецепт під нас, під всіх, під українців. Все, ми поєднали воду з борошном і з дріжджами, залишаю його на тридцять хвилин без солі. Сіль зараз не потрібна. Цей процес називається автоліз. Потрібно, щоб поєднались ці інгредієнти. Це важливо і це має відбуватися без солі. Розвиваємо максимально клейковину, поліпшуємо тісто. Це сіль шість грамів. Зверніть увагу, вона в мене дрібна. Олія десять мілілітрів. За допомогою олії в мене оливкова, але можна додати звичайну соняшникову, але бажано, звичайно, оливкову, вона інша, просто інша. І все, за допомогою олії я вмішую поступово, хвилинки за дві я вмішаю всю сіль в тісто. Олію відразу всю не додавайте, не хлюпайте, ви, ви намучаєтесь потім з тістом. Поступово вмішуєте жири в тісто. Да, хвилини дві буду замішувати сіль і потім ще олію хвилинки три. Все ось так має виглядати тісто. Температура в мене в кімнаті двадцять градусів. Тісто прекрасно бродить. Залишаю його ще хвилин на двадцять. Через двадцять хвилин починаю вже працювати далі з тістом за допомогою борошна, інакше ви не впораєтесь. Все припиляйте борошном. Все тим же. Можете, звичайно, сімаліною манкою працювати, але я роблю це так, як буде робити дев'яносто відсотків із вас. Ви не маєте вдома цю семоліну, спеціальне борошно для піци. Працюємо з тістом. В мене рецепти робочі. Ви маєте всі, щоб у вас все виходило. Для мене важливо, щоб рецепти, які я для вас показую, щоб вони у вас виходили на всі сто відсотків. Я буду робити дві піци із цього тіста. Ділю. Тісто фантастичне. Зайве борошно прибирайте. Бачите, я не запечатую зайве борошно, я його струшую, обтрушую. Подивіться на це тісто.
Під пальцями <laughs> з'являються бульки, і воно піщить, як мишата пищать. Подивіться. Тісто фантастичне. Це коли ви відразу не додаєте сіль, і це холодна вода. Ось так. Ось така якість тіста має бути із звичайного дешевого українського борошна. Я використовую, як завжди, моє улюблене повна чаша, купую в Сільпо. З цим роблю так само. Я округляю і даю йому полежати ще десь п'ятнадцять хвилин, поки підготую начинку для піци. Десь п'ятнадцять хвилин, не більше. Все, через десять хвилин я починаю формувати. Увага! Ось це важливий момент, як зробити ось ці а, пустоти. Подивіться, від центра до країв я виштовхую бульбашки. Я під пальцями їх прям відчуваю і відштовхую їх, і із багатьох маленьких бульбашок повітряних я роблю великі, обов'язково припиляйте борошном. Ваші пальчики мають сковзати по тісту. Подивіться, бачите? Я виганяю багато маленьких бульбашок, і з них утворюються по ось цим бортикам великі бульки. Подивіться, яка краса. Жодного разу не беріть скалку, боже, тільки не скалка, пальчиками допомагайте, ось так от ручками розтягуєте від центру до країв. Все робиться дуже швидко і просто. У мене ось така дощечка спеціальна, ви берете якусь вашу дощечку, припиляєте борошном. Якщо ви не впевнені, що ви піцу викинете на гаря-, на гаряче деко в духовку з, прям з досточки, будь ласка, зробіть це з пергаментом. Берете досточку, пергамент на пергамент викладаєте піцу і вже разом з пергаментом кидаєте в гарячу духовку на гаряче деко. Ха, я так швидко намагаюсь подати вам всю інформацію. Це томатний соус, трошки зарідкий, але нормально. Додавайте небагато соуса, багато воно не має там хлюпати. Я роблю звичайну елементарну піцу, я тут вам покажу більше не рецепт начинки, а як працювати з тістом, саме тісто, як з ним працювати. Це в мене моцарелла. Спеціально для піци моцарелла. Ось так, я не натираю, повірте, воно все розійдеться, вся моцарелла вся розійдеться. Сир, який я використовую, це моцарелла для піци. Це в мене польський млековіта, обожнюю польські сири просто всім серцем. Завжди ними користуюсь. Все, в духовку, в розігріту, дуже гарячу духовку двісті п'ятдесят — двісті шістдесят градусів на вісім хвилин. От я прям так з досточки на гаряче деко і викину. А ви, якщо не впевнені, разом з пергаментом, без досточки. Все, от через вісім хвилин ось така краса готова. Аромат, вигляд, я зараз вам, бачите, ось цей бортик. Я люблю такий толстий бортик. Якщо вам не подобається такий добротний бортик, ви робите його тоншим. Мені подобається. Якщо ви не маєте, а я знаю, дев'яносто відсотків із вас не мають спеціального ножа для розрізання піци, І не пишіть мені, що це нонсенс. Ні, італійці розрізають піцу також ножицями. Це нормальна практика. І ось така краса у вас вийде. Тепер ви майже піцайола у вас вдома. Будь ласка, готуйте, насолоджуйтесь. Це все готується елементарно. Просто треба дотримуватися техніки, є правила праці, роботи з тістом. Все, як завжди. Вам смачного і гарного дня!